Слава Богу, церква! Слава Ісусу Христу! Я вітаю кожного з вас. Я так радий, що можу бути сьогодні в Домі Господньому і разом з народом Божим прославляти нашого Бога. Слава Богу! Вітаю кожного з вас з Новим роком, з початком дві тисячі двадцять шостого року. Нехай Боже благословіння буде над кожним із вас. Нехай Божа рука веде вас і вашу родину через цей рік. Молюся про те, щоб ваше духовне зростання воно завжди продовжувалось і ви ніколи не унивали, щоб ваші руки ніколи не опускалися, щоб завжди Бог вів вас в житті, щоб Його рука завжди була над кожним із вас. І це велика благодать для кожного з нас, що ми маємо такого доброго Бога, який ніколи не оставляє свій народ. Те, що Його милість, вона кожного ранку оновлюється над нами. Слава Богу! І п'ятничні служіння, вони мені дуже сильно подобаються тим, що вони дуже схожі на наші молодіжні молитви, коли молодь вона вся разом собирається. І чим вона похожа? Ми маємо все те ж саме. Собирається молодь, яка сьогодні зібралась церква. Ми маємо людину, яка буде а, приводити, робити заклик до молитви, яка буде читати Слово Господнє. Ми маємо служителів, братів, хто ділиться Словом, хто буде робити заклики до молитви. Все, як сьогодні ми маємо. І одне з великих благословінь – це тоді, коли вся молодь собирається разом. Не тільки коли двоє чи троє собираються, але ми маємо велике благословіння, те, що ми як молодь, ми маємо єдинство і може собиратися більше сорока людей. Тому це для нас якби великий, великий такий прорив, коли стільки молоді разом собирається. Слава Богу! Тому я закликаю, що якщо ваші діти а, ще не приходять на молодіжні молитви, якщо є можливість привозити, привезіть. Ми разом молимо, знаєте, щоб Божа благодать, щоб процес очищення, посвячення на Боже діло, воно завжди про, знаєте, продвигалося в молодих людях. І одне з питань, яке сьогодні хочу поставити до вас, чи будемо сьогодні ми разом молитися? Будемо. Іноді люди бояться чомусь молитися вголос. Іноді люди бояться чомусь брати молитву на зідання. Чому так буває? Навіть в нас серед молоді, коли ми разом собираємось, ми маємо кілька людей, які можуть тільки вести молитву. Але ми бачимо, що це є проблемою. Проблемою, що коли людина не може молитися, вона не може проголошувати Божі обіцянки, Боже Слово понад своє життя і понад життя інших людей, які є біля неї. Тому я би хотів би зробити такий а, підбадьорення про те, що коли ми будемо всі разом молитися, щоб ми, знаєте, не опускали свій дух молитви, щоб ми завжди брали молитву на зідання. Бо ми ніколи не знаємо, що происходить в людини, яка стоїть сьогодні поруч біля нас. Можливо, щось происходить в її житті, але єдиний Бог, який має доступ тільки до цієї людини. Якщо ми можемо мати молитву, наша молитва, вона може послужити цій людині. І я молюсь про те, щоб ми ніколи не боялись і завжди двигались вперед. І би хотів би разом зараз відкрити місто Писання, яке є в друге Тимофія, перший розділ з шостого по восьмий вірш. І тут говориться: «З цієї причини я нагадую тобі, щоби ти розіграв Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх». Тобто ми бачимо, що кожна людина, вона має певний свій, свій дар. І щоби ми не мали ніякого духа страха. Йдемо до сьомого вірша. І там говориться, що не дав нам Бог духа страху, але сили й любові і здорового розуму. І наступний. Тож не соромся свідчення Господа нашого, ні мене, його в'язня, але страждай з Євангелії за силою Бога. Ми, як люди, ми були, знаєте, до Христа наша душа, вона була покинута. Ми були покинуті люди, нікому не потрібне. І наше життя був поставлений штамп, що ми є засуджені на смерть. І це дуже прикро. Це дуже прикро, що наше життя, воно йшло до смерті. То, що наше життя, воно не мало ніякого сенсу. Тобто людина могла прожити своє життя і просто вмерти, і все. Але ми ті, ми той народ Божий, який зустрівся з Христом. І ми маємо Спасителя Ісуса Христа, який заплатив за нас велику ціну, щоб ми мали вічне життя. І ще, ще, ще нещодавно ми були покинуті, але тепер ми є спасені, бо ми прийняли Христа, і разом із Ним ми отримали спасіння для нашої душі і для нашого дому. Яка велика благодать для кожного з нас. Іноді ми, люди, можемо бути в таких добрих, комфортних умовах, що ми вже зустрілися з Богом, що ми прийняли водне хрещення, ми відвідуємо а, Церкву Божу, але наше серце може бути далеке від Бога. І так як це є початок нового року, я би хотів би говорити про те, щоб, знаєте, кожен новий рік – це новий початок. Іноді щось ми не встигли закінчити в нашому попередньому році, але сьогодні ми маємо новий шанс, щоб почати заново. Я би хотів би почати так рік, щоб ми мали таке оновлення розуміння, що означає бути з Богом і що означає бути в Бозі. І хотів би відкривати перше місце Писання, це буде Римлянам, другий розділ з сімнадцятого по двадцятий вірш. Тут говориться: «Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закон, і хвалишся Богом».
І знаєш його волю, і розумієш, що краще, навчившись із закону. І маєш певність, що ти проповідник для сліпих, світло для тих, що знаходяться в темряві, виховник нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Павло тут звертається до юдеїв, які покладаються на закон, хваляться знанням про Бога і вважають себе великими настановниками, яких ведуть інших в світло і є світлом для тих, хто ще є в темряві. Люди, які спираються лише на якийсь закон і, і опираються на те, що вони щось знають про Бога і видають це за істину. Але коли ми відкриваємо Євангеліє вісімнадцять три, нам чітко показується, якими нам потрібно бути. Сьогодні ми бути, бути такими християнами, мати таке укорінення, що ми пізнали Ісуса Христа глибоко як справжнього Бога. Тут говориться, життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога праведного та Ісуса Христа, що послав ти Його. Тут ми бачимо, що ключове слово «що пізнали тебе». В грецькому слові слово «пізнали», воно а, произноситься як «гіноско», що означає, що не просто знати якісь факти, а потрібно особисто і досвідно узнати щось напряму, тобто вживу взнати. Тобто, якщо би мати прямі стосунки. Якщо я людина, хочу взнати про іншу людину, я не можу закликати третю сторону, піти запитатися в нього, в неї, що то є за людина. І так будувати свої стосунки з людиною, з якою я хочу бути знайомий. Бачите, мені потрібно йти напряму до цієї людини і знайомитись з нею напряму, щоб мати певні стосунки з цією людиною, щоб розуміти наживо, натурально, як воно є. І, і це до чого сьогодні призивається? Тож те, щоб ми е, напряму розуміли, хто є Бог. Напряму ми розуміли, що Бог сьогодні очікує від нас. Щоб ми напряму розуміли Його повноту, повноту Його сили, Його благодаті, Його сили, яка дається кожному із нас. Щоб дойти до того, щоб розуміти, який дар є в кожному із нас, щоб його не, а, не втратити. Бо кожен дар не те, що як втратити, як його можна просто не використати. І я собі просто уявляю собі, останнім часом мені просто прийшла така думка, коли я зустрінуся з Ісусом, я зустрінуся з Ним один на один. І Бог скаже: Ілюш, чого ти цього не зробив? Я тобі давав всі можливості, моя сила була відкрита для тебе. Ти міг зробити це, ти міг зробити тут, а ти міг послужити тут.
Але чому ти боявся цього зробити? Для тебе є відкрита повнота моєї благодаті, повнота моєї Божої, моєї сили для тебе, щоб ти міг будувати моє царство. І це, знаєте, воно трошки, знаєте, відкликається в моєму серці так, щоб не мати цього страху, тому що ми маємо небесного Батька, який дарує силу, щоб двигатись вперед. Тому що лише диявол, який може посіяти нам цей страх, зупинити нас, щоб ми не могли, знаєте, продвигатися в наших а, речах далі. І після того, коли ми, знаєте, коли людина пізнає Бога глибше, це, знаєте, є певні такі етапи розуміння, хто є Бог, і як Бог діє, як нам людям потрібно очищуватися, як нам потрібно перебувати в Бозі. І наступним такою стадією це коли людина приходить до Дому Божого. Що таке є Дім Божий? Це, це ми церква. Це ми, коли всі разом можемо собиратися. Це Господні люди. І що вони роблять в церкві? Ми всі собираємося, щоб прославляти нашого Бога, щоб почути Слово Боже якесь, прибути в молитві, почути якусь відповідь. Я би хотів би, щоб ми відкрили зараз, відкрили зараз Матвія п'ятнадцять вісім. Тут говориться: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. І це є великий парадокс. Такий парадокс, якби людина може устами шанувати Бога, але Бог сьогодні дивиться глибше. Не дивиться на те, чи ти прийшов сьогодні до, до Дому Божого. Так, Бог звертає увагу, чи ти відвідуєш церкву, де ти служиш, де ти перебуваєш, в якому собранні ти перебуваєш. Ми знаємо, що ми маємо два собрання. Є собрання розважителів, а є собрання, це коли весь народ Божий собирається. Але я говорю про те, що коли ми всі разом тут собираємось, на якій підставі ми собираємось? З чистим серцем, щоб відчувати Бога, Божу присутність, щоб наша душа, вона направлялася до Бога і ми могли разом з'єднуватися. Чи сьогодні ми можемо бути людиною, яка приходить до Дому Божого і в такій релігійності просто сидіти, бо так потрібно. Щоб люди нічого не подумали, що я перестав ходити, щоб ніхто не, знаєте, не почав щось думати про мене. І послання до Колосян, другий розділ, шостий сьомий вірш говориться. Отже, як ви прийняли були Христа, Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Тобто Слово Слово Боже нас чітко закликає не просто бути, як в шостому віршові кажеться, не просто перебувати з Богом, але ми повинні перебувати в ньому.
І чесно, я можу сказати від свого серця, мені дуже подобається місце, церква House of Prayer Church, мені дуже подобається, тому що ми маємо дуже гарних служителів, гарних пасторів, які навчають нас, як потрібно нам сьогодні поступати, як потрібно правильно поступати і як нам не потрібно поступати. І вони показують нам чіткий приклад, які наслідки ми можемо сьогодні пожинати в своєму житті. Тобто ми бачимо, що якщо ми виберемо погану дорогу, ми отримуємо одні наслідки. Але якщо ми вибираємо сьогодні посвятити наше життя Богові, і воно говориться, те, що коли ми, те, що коли ми вибираємо правильну дорогу, ми вибираємо те, що ми вкорінюємося в Ісусі Христі. Ми вкорінюємося в Ньому. Наша віра, наші корні, вони просто простягаються глибше. Наша віра, вона закаляється. Ми маємо певну віру, ми маємо певну надію, те, що Ісус Христос є наш Спаситель, той, хто визволить нас в будь-який момент нашого життя. І буде наша молитва завжди почути те, що ми будемо просити, тому що ми є наслідники Його, ми Його діти, ми ті, які віримо в Ісуса Христа. Давайте всі разом скажемо: я дитина Божа. Я дитина Божа. Це велика благодать, слава Богу. Оце з таким авторитетом і розумінням, і з нагадуванням собі завжди потрібно ходити. Щоби коли прийдуть ситуації, прийдуть важкі випробування, і диявол, він буде сіяти страх, він буде збивати шляху. Іноді дияволу не потрібно розвернути людину на сто вісімдесят градусів. Дияволу достатньо звернути людину лише на один градус. І далі час просто, на проміжу певного часу людина відійде від правильної цілі. І сьогодні я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали, щоб наше вкорінення, воно повинно бути не просто, щоб знати про Бога, але ми повинні а, вкорінюватися в ньому. І наші уста, наші уста, вони мають дуже велику силу, і те, що ми сьогодні будемо а, проговорювати в своє життя, в життя своїх дітей, своєї сім'ї, своїх ближніх, своїх друзів, всіх, хто є біля нас. Якщо ми можемо відкрити Євангеліє від Матвія, сьомий розділ з двадцять першого по двадцять третій вірш, і тут говориться: «Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Госп-, в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба не ми ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі ми робили?» Тобто ми бачимо, що сьогодні ми, ми можемо робити, ми можемо говорити і мати якийсь певний вид благочестя. Але сьогодні, які ми є справжні внутрі? Чи сьогодні ми маємо лише образ благочестя? Чи ми можемо сьогодні говорити гарні речі людям, щоб люди чули те, що сьогодні їм потрібно сьогодні чути? Але ми со-, ми скриваємо свою справжню внутрішність, яку ми маємо. І Ніхто не хоче почути в свою сторону, щоб Господь сказав: «Відійди від мене, бо я не знаю тебе». Це великі і страшні слова для кожного християнина. Якщо, якщо, якщо сьогодні, сьогодні ми повинні перевіряти своє життя, на якій дорозі ми сьогодні йдемо, наскільки ми є посвячені Христу, наскільки ми є а, тими християнами, якими ми можемо себе називати. Чи ми є просто люди, які просто поставили собі такий титул, тому що наші батьки були віруючі, привели, привели нас до Дому Божого, але, але ти особисто не зрозумів свого розуміння, своєї трансформації з Богом, тоді потрібно а, налаштовувати себе на нову дорогу і обновитися. І я би сказав би, мені подобається вірш в Євангелії від Івана чотирнадцять двадцять три, тут говориться. Ісус відповів до нього і сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Ми бачимо, що люди можуть дійсно ділитися на дві категорії, які одні красиво можуть щось говорити, мати вигляд благочестя, а є люди, які дійсно преклоняються перед Богом, приходять в повиновіння, в послушанні, яке ставлять Слово Боже перед усім. Що би не сталося, вони відкривають своє серце для роботи Духа Святого. Вони не бояться, що їхня плоть буде кричати і казати «зупинися». Вони повністю підкоряються те, що робота Духа Святого, вона буде робитися, і буде повна трансформація, і наше оновлення розуму, оновлення серця, душі, вона буде з помощю руки Божої. І Бог, Він зробить переміну, і ми будемо називатися справжніми послідовниками Христа. І як, як християн ми повинні розуміти, що наша віра – це наше все. Це те, на чому ми стоїмо. Це те, на чому ми будуємо сім'ї, це те, на чому ми будуємо наші відносини один з одним. Наша віра – це те, на чому ми будуємо наші бізнес-ідеї. Це те, де би не, не перебували ми, в цьому, в цьому закладається наша віра. Бо якщо ми не будемо мати крепкого фундамента, то не будемо мати надії ні в чому іншому. І не хочеться мати тільки зовнішню якусь таку віру. Віру, знаєте, на показ, яка буде тільки, знаєте, десь в церкві або на якомусь служінні. Хотілося б мати фундаментальну віру і відрізнятися від людей, які тільки мають такий гарний вигляд благочестя. Бо іноді люди, вони всі стараються мати такий вигляд благочестя, знаєте, і бути як всі овечки в пасовстві. Є, є, знаєте, є паства і є всі овечки, вони всі стараються бути одного кольору, щоб не відрізнятися. І Ісаї двадцять дев'ять тринадцять говорить: «І сказав Господь, через те, що цей народ наближається до мене устами своїми і шанує мене, язиком своїм, а серце його далеко від мене, і страх їхній переді мною – це заповідь людська, навчена на пам'ять. Ми бачимо, що Бог викриває релігійність без серця, коли зовнішні слова і обряди є, а внутрішньої посвяти та живого страху Божого немає. Тобто вони можуть боятися Бога не через любов і шанування, не так, не через те, що вони люблять Бога, а через те, що їх так навчили. Це така внутрішня традиція, яка була заложена дуже глибоко в серці. І це є великий страх, те, що ми можемо переслідувати, щоб наша віра вона була дуже такою традиційною і релігійною. Але ми маємо Христа, який робить в нас нове життя. І до Коринтян п'ять сімнадцять говориться: «Отже, коли ви в Христі, то й нове створіння, і старе минуло, і ось стало нове». Стало нове – це нове життя, воно вже починається сьогодні. Тоді, коли людина дозволяє Богові зробити трансформацію, зробити переміну глибини його серця, щоб прийшлося оновлення розуму, щоб ми почали дивитися все з перспективи Божої. Бо іноді по нашому людському оку ми не можемо бачити, як може діяти Бог. Тому що Бог, він діє за пределами реальності. Іноді врачі можуть ставити одні діагнози, але Бог, який має останнє слово, і Бог, який має сверхъестественну силу, і те, що Його слово є над усяким словом. І так як ми дозволяємо роботі Духа Святого робити в нас нове, нове творіння, ми будемо мати нові цінності, ми будемо мати правильну мету, і наше життя, воно буде кероване Духом Святим. І наше християнство, знаєте, саме християнство, воно не йде про те, щоб бути, знаєте, такою найкращою версією себе. Це про те, щоб наші стосунки з Богом, вони були натуральними. Те, що ми могли розуміти, хто є Бог, що сьогодні Він очікує від нас, що Богу подобається або не подобається, що нам потрібно сьогодні, знаєте, відрізати від себе. І релігія, вона дуже сильно вбиває християнина. І друге послання до Тимофія три п'ять говориться, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, від таких відвертайся. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. І від таких людей нам потрібно відрікатись. Апостол Павло попереджає про людей, які виглядають духовними, але не живуть силою Божою. Це не про атеїстів. Це мова не про атеїстів. Це іноді звучить про людей, які вже є в Домі Божому. Це про релігійних людей без внутрішньої трансформації, які мають вигляд благочестя. І як і перший вірш, який читався в Тимофія, другий розділ, щоб ми почали возогрівати наш дар, який дарується нам, щоб Щоб ми могли без всякого страха поринути в наше покликання, в наше служіння, до якого ми йдемо і до якого готує наш Бог. Я би хотів би сьогодні молитися разом з вами, молитися про те, щоб ми нічого не боялися. Тому що страх – це номер один, що зупиняє сьогодні людину від Бога і від інших всяких різних діл. Давайте ми згадаємо, коли ми хотіли щось почати, щось нове. Ми завжди маємо якесь переживання, ми маємо якийсь страх, але страх – це не є від Бога. Бог нам дав духа впевненості, Він дав нам Духа Святого, який живе в нас. Невже Бог, який дарує нам це все, не впровадить нас в майбутньому? І давайте ми зараз всі приклонимось на коліна і в цій молитві ми піднімемо наш голос до Бога, і всі разом будемо молитися, не боятися піднімати молитву на зідання, молитися один за одного, молитися, благословляти народ Божий. Тому нехай кожного із вас благословить Бог. Амінь.
Славимо ім'я Твоє, величаємо Тебе, Господь. Добрий Ти, милосердний Ти, чудний в ділах Твоїх. Славний Боже, в кожному ділі. Наш Бог великий і дивний.